дуже сильно любить, Він віддав за нас своє життя, чим доказав свою велику любов. <clears throat> Ми також маємо любити Бога. І я вірю, ми, ті, хто прийняли Ісуса Христа в своє життя, покаялися перед Ним, найперше ми полюбили Бога. Насправді, пізнаємо Його, вчимося від Нього, від Його Слова. Багато в нас є почуттів і знань про Бога. І ми Його любимо, Він нас любить, Він нас врятував, ми знаємо про Нього уже, я так думаю, багато, але пізнавати Христа можна всю вічність. Ми знаємо, що Він є любов, ми знаємо, що Він бажає нам тільки добра. Ми знаємо, що Він дає нам благодать в нашому житті. Ми знаємо, що також Бог є суддя, суддя справедливий, який судить по справедливості за наші діла, і ніякий наш вчинок, добрий він чи лихий, не проходить мимо погляду, мимо очей Божих. Є ще таке почуття у людей перед Богом, яке би воно мало бути. Ми співали тільки що «І шануй Бога, і май Божий страх». Я думаю, в дійсності правильно шанувати Бога, так як Він достойний цієї шани, без страху Божого перед Ним, я думаю, неможливо. Добре, що ми любимо Господа, але не потрібно забувати, що страх Божий – це те, що нам дає Бога краще зрозуміти, краще пізнати і величати Його в нашому серці. Я роздумував про страх Божий. І найперше, коли думаєш про страх Господній, на пам'ять приходять притчі Соломона з першого розділу. Там є такі гарні слова, які ми вже не один раз чули, що початок премудрості – це сьомий вірш з першого розділу, що початок премудрості – це страх Господній. Якщо читаючи притчі Соломона з першого розділу, Соломон робить такий вступ, він говорить про те, що мудрість, вона потрібна всім, вона корисна всім. Вона і для юних людей, і для старших, і для нерозумних, яким треба здобувати мудрості, і навіть для мудрих, які вже щось знають, в п'ятому вірші «Послухай, є мудрий і примножить пізнання». І для мудрих вона корисна. Навіть мудрий Йому не забагато цієї мудрості, він послухає і ще збагатиться в цій мудрості. Після цього вступу він одразу говорить, що початок мудрості – це страх Господній. Насправді страх Господній – це не є вся мудрість, але це її початок. І я думаю, кожен з нас хоче бути мудрим. Коли ми собі уявляємо мудру людину, це, напевно, людина, яка говорить правильні, розумні речі, робить добрі поступки, має хорошу славу, має знання, має багато знань, може до такої людини добре і звернутися за порадою, вона щось може підказати, вона щось може порадити, бо у неї є мудрість. Але як зрозуміти, що мудрість залежить від страху Господнього? Якщо читаючи далі цей розділ, ці притчі, перший розділ, з 26 вірш, я зараз скажу своїми словами, там передує 26-му віршеві, говориться про людей, які відкидають мудрість, які полюбили безглуздя, які є неправедні, а мудрість їх закликає. Вона от прямо на площах, на ринках, на таких видних місцях закликає і говорить людей, закликає до себе, каже, прийдіть, навчіться від мене мудрості. Одним словом, закликає людей і говорить до них. Але коли люди її не слухають, з 26-го вірша мудрість говорить такі речі. За те ж, ні, давайте з 24-го. Бо я кликала, та ви відмовлялися, простягала руку мою, та ніхто не звертав уваги. Ви відкинули всі мої поради, і викриття мого не прийняли. Це люди, які відкинули поради мудрості і не звертали увагу на її докори. Зате ж і я посміюся над вашим нещастям, потішуся, коли прийде на вас страх, коли прийде на вас жах, як буря і біда, неначе вихор прийде на вас, коли осягнуть вас горе і скорбота. Тоді будуть кликати мене, та я не відізвуся, шукатимуть мене зранку, та не знайдуть мене. За те, що вони зненавиділи знання і не вибрали страху Господнього, не прийняли моєї поради, знехтували всі мої викриття, за те і їстимуть вони від плодів власної дороги і наситяться від задумів своїх, тому що відступництво невігласів уб'є їх, і безрозсудність нерозумних погубить їх. А хто прислуховується до мене, той житиме безпечно і спокійно, не страхаючись лиха. <clears throat> Ну так, спочатку читаючи, думаю, такі жорстокі трохи слова говорить мудрість до людей, які її не послухали, які її не прийняли і не навчилися. Каже, коли вас спіткає лихо, я над вами посміюся, коли якийсь жах у вас буде, і страх в вашому житті, і скорбота, коли ви мене будете кликати, шукати, будете, я не буду відзиватися. Отаке от покарання буде людям, які не прийняли і не послухали мудрого слова. Я, читаючи це місце, я згадав, як Мойсей вже в кінці свого життя настановляв народ ізраїльський, який дуже багато років ходив по пустині, в Второзаконні. Він говорить, що якщо ви не будете служити Богові в ситості, в добрі, яким вас Бог огорнув, то ви будете служити ворогу і в злиднях, і в голоді, і от такі речі. Хто пам'ятає це місце, на це місце неодноразово проповідую, там говориться так, що суть, якщо ви не будете служити Богові, ви будете служити ворогові. Тобто служити ви обов'язково будете. Якщо не Господові, то ви будете ворогові. Якщо не в добрі, то в злиднях будете, але служити будете. І тут в притчах я побачив таку от паралель. Сказано, що якщо ви не будете мати страху Господнього, що є початком премудрості, 29 вірш, за те, що вони зненавиділи знання і не вибрали страху Господнього, там сказано, що прийде на вас жах, що ви будете боятися, що ви будете страхатися, що ви отримаєте за свої поступки, ну, що будете їсти від плодів власної дороги. Ну, тобто тут сказано, що ви будете боятися, ви будете жахатися. Коли на вас прийде страх, в 26-му вірші сказано, то в 27-му, коли прийде на вас жах, як буря, біда якась, то мудрість, яка закликала, вона вже не прийде. І я зрозумів, тут побачив таку паралель, коли людина не буде боятися Бога, вона буде боятися і жахатися якогось зла, якихось страхіть в тому світі. Тобто страху цього не уникнути, такого почуття, яке є природнім в людини, воно буде. Якщо Бога не боятися, боятися будеш, але чогось іншого. І тут перед нами вибір стоїть. Що ж обрати? Страх Господній чи страх перед злом, перед якимось нещастями і бідами, яких так багато в нашому світі? Я думаю, люди, які знаходяться тут, які почули вістку Євангелія, відгукнулися на неї, ми знаємо, що ми обрали страх Господній, щоб не боятись жахіть і страхів в тому світі. Чим корисний страх Господній?
Він береже від гріха. Вихід, 20 розділ. Хочу прочитати місце з 20 вірша. Там цей розділ починається з того, з заповідей, які Бог давав на горі Мойсеєві. Народ Божий стояв біля гори, підходити туди було дуже небезпечно. Від тих слів ми читаємо ці слова: нехай тобі не буде ніякого Бога, окрім Господа одного. Ми читаємо ці слова, і вони нам на сторінках Святого Писання звучать, можливо, дуже легко, просто. Але давайте підключимо нашу уяву і уявимо себе в пустині серед народу ізраїльського. І коли Бог говорить оці слова, які зараз записані от на папері, які ми читаємо, від цих слів гора тряслася, гора димілася, там були блискавки, там був дим. Там такі страхи були, що люди сказали Мойсеєві з 18-го вірша: «І весь народ бачив і чув громи і блискавки, і звуки шофара, і гору, що димілася. І, побачивши те, народ відступив і стояв здалека. І сказали вони Мойсеєві: говори ти з нами, і ми будемо слухати. Але хай не говорить з нами Бог, щоб нам не померти». Люди налякалися страхом великим від того, що побачили, і вони зрозуміли, що вони можуть померти від того, що якщо вони підійдуть до цієї гори. І проголосив Мойсей до народу: не бійтеся, тому що Бог прийшов, щоб випробувати вас, і щоб страх його був перед лицем вашим, щоб ви не грішили. От такий є засіб Бога для людей, як зберегти їх від гріха, коли людина от в такому страсі перед Богом і трепетом, вона й грішити не може. Чому? Банально їй просто страшно, бачачи велич, силу і потужність Господа, який горою потрясає, де блискавки, де грім, і голос такий сурмовий страшний. Мойсей каже, це для того, щоб ви боялися, щоб на ваших обличчях був страх, щоб ви не грішили. Тому для нас, як для християн, важлива ця річ, така як страх Божий. Досягнути цього страху, я собі роздумував над тим, де ж цей страх взяти. Думав, може молитися до Бога, просити: Боже, дай мені цей страх перед тобою, страх, щоб не грішити, щоб не робити неправильні речі. Бо я роздумував над тим, що страх – це таке от почуття, яке виникає в людини, коли вона щось бачить, що їй може загрожувати. Але насправді страху Божому можна навчитися, виявляється, що це і не є таке от почуття, яке приходить саме собою.
Давайте разом відкриємо Псалми, 34 розділ, Вогієнка 33. Це псалом Давида. Він говорить в 34 розділі такі слова з 5 вірша. «Шукав я Господа, і Він почув мене, і від усіх небезпек позбавив мене. Хто обертав свій погляд до нього, ті сяяли, і обличчя їхні не засоромляться. Цей убогий благав, і Господь почув його, і від усіх бід визволив його. Ангел Господній оточує полками тих, хто боїться його, і визволяє їх». Говорить Давид, що ангел Господній охороняє таких людей, які бояться його. 9 вірш. «Скуштуйте і побачте, який добрий Господь, блаженна людина, яка уповає на нього. Бійтеся Господа, святі Його, бо не мають нестатку ті, хто бояться Його. <clears throat> Молоді леви бідують і тремтять і терплять голодь, а ті, хто шукають Господа, не мають потреби ні в якому добрі. Прийдіть, сини, послухайте мене, навчу вас страху Господньому». Давид говорить: прийдіть, сини, і я вас навчу страху Господньому. Виявляється, страху Господньому можна навчитися. Так як ми зрозуміли, що страх Господній, він дуже, дуже потрібний для віруючих людей, що це є корисно, це береже нас від гріха, це почуття, воно іде разом в парі зі славою для Бога. В псалмах, а також в 22 розділі, в 24 вірші сказано, хто боїться Господа, той його прославить. Тобто люди, які бояться Господа, вони його прославляють. І ми, якщо хочемо Бога прославляти, ми маємо мати цей страх Божий. А його, як каже Давид в псалмі, можна навчитися. І він далі говорить, продовжуючи в цьому псалмі, він говорить за те, щоб люди стримували свій язик, і себе стримували від гріха, і від поступків, і від кровопролиття. Одним словом, стримували себе від гріха. І цим самим він навчає народ, що страх Господній це мати таке стримання від роблення лихого, стримання від гріха, а натомість прославляти Бога. Це було в Старому Заповіті, це був такий страх людей, які от побачили Бога і які його злякалися і прославили. Хоча я собі задумався, що страх перед Богом може бути різний. От Адам і Єва. Адам також заховався там в кущах, бо він Бога злякався. Але це був страх не такий, як Бог хоче бачити в нас. Це був страх того, що він зробив неправильно, він хотів заховатися і уникнути якогось покарання, може, соромно йому було, і такий страх перед Богом, Бог зараз побачить, зробить зауваження, щось скаже. І таких прикладів в Біблії багато, де люди боялися Бога, бо боялися просто банально його покарання. Але насправді, читаючи Слово Боже, я знаходжу, що Бог, Він не бажає від нас такого страху і тремтіння за те, що от ми зробили неправильний поступок і просто боїмося Бога, бо Він може нас покарати. Ісус нас навчає в Новому Заповіті, це Марка, 4 розділ. Ісус нас навчає вже трошки іншому страху перед Богом. 4 розділ, 41 вірш. Перед цією подією, нагадаю, на морі був шторм, учні були в кораблі, в лодці, і їхньому життю загрожувала небезпека, і їх налякала дуже сильно буря, бо вони могли всі загинути і затонути. Але коли вони побачили, як Ісус своїм владним словом зупинив бурю і наказав вітрові зупинитися, і буря відійшла, вони налякалися, мені здається, ще страхом більшим. В 41-му вірші сказано: «І злякалися вони страхом великим, і говорили один одному, хто ж він тоді, що й вітер, і море підкоряються йому». Люди злякалися. Вони побачили, що він зробив, і вони налякалися, написано, страхом великим. Отакий страх – це вже не страх перед покаранням, а це страх перед величчю і могутністю Божою. Це вже зовсім інший вид страху. Це такий страх, мені здається, який би мав бути в віруючих людей, в щиро, істинно віруючих людей. Коли ми бачимо велич Бога, могутність Його, Його силу, те, що Він може зробити, це викликає в нашому серці трепет і страх перед Господом. В Луки в 5 розділі, коли Ісус зцілює розслабленого, там, де друзі принесли його в дім, не могли зайти в цей дім, розкрили дах, спустили його до Ісуса. Ісус ще сказав такі слова, що прощаються гріхи тобі. А фарисеї почали там ремствувати, хто він такий, що може сказати, прощаються гріхи. Ісус каже, а що легше сказати? Чи що тяжче сказати, прощаються тобі гріхи, чи встань і ходи? Насправді, ми колись також на домашній групі роздумували, коли б Ісус сказав, прощаються тобі гріхи, Це те, що фарисеї не могли побачити. От Ісус простив, бо Він мав владу прощати гріхи на землі людям. Але от після цих слів видимої дії ніякої не відбувається. Людина, до якої звернулися, прощаються тобі гріхи, ну, залишається в такому самому, в принципі, положенні. Просто вона прощена і спасенна на духовному рівні, її ім'я вже записане в книзі життя. І він каже, що тяжче сказати? Прощаються гріхи чи встань і ходи? Ну, після слів «встань і ходи», якщо людина далі буде лежати, ну то хто той, хто говорить такі слова? Пустослов просто. А Ісус, маючи владу і силу, Він каже, після того, Він сказав, і прощаються гріхи, і Він сказав, і встань, і ходи. І люди, коли побачили, як людина лежача, яку принесли, вона встала і взяла свою постіль, то й тут вони налякалися. Це 26-й вірш, 5 розділ, 26 вірш. І трепет охопив усіх, і славили Бога, і були сповнені страхом, і говорили, ми бачили сьогодні неймовірне. Дивні речі сьогодні ми бачили. Люди побачили силу Бога, люди побачили владу, яку Він має, і їх огорнув також трепет і страх перед Богом, перед Його величчю. Люди в такому стані, вони хочуть прославляти, прославляти і прославляти Бога. 7 розділ Луки, 13, з 13 вірша. Це також подія, де Ісус зайшов в одне місто і побачив похоронну процесію з 13 вірша. І побачив її Господь, зжалився над нею і сказав їй: не плач. Це він сказав вдові, яка мала одного сина. Одинака написано, що вона мала одного сина, ще й до того була вдовою. І підійшов він, торкнувся похоронного одра, і ті, які несли, зупинилися. І він сказав: юначе, тобі говорю, встань. І піднявся мертвий і став говорити. І він віддав його матері його. І страх охопив усіх, і славили Бога, говорячи: великий пророк постав серед нас, і Бог відвідав народ свій. І розійшлося це слово про нього по всій Юдеї та по всій околиці. Також люди побачили чудо Воскресіння, мертва людина встала, віддав матері, вони просто, просто налякалися жахом великим і кажуть просто слава Господу, який він великий, який він сильний, хто це серед нас, що може от мертвих піднімати. Це такий страх перед Богом, такий праведний, який в серці народжує Богу славу, який народжує в серці шану Богові. Отакий страх у нас має бути. Читаючи це місце, я ще звернув увагу, так задумався на серце Ісуса Христа. Він заходить в місто, бачить похоронну процесію і серцем зжалився. Він побачив жінку, вдову. А вдовиці в той час, як ми знаємо, вони були дуже соціально незахищеними. Таку людину міг хто хочеш скривдити, і ніякого правосуддя могло і не відбутися. В неї був один син, не було багато дітей, була одна дитина. І я думаю, вона надіялась на те, що, можливо, в її старості, в ті часи ні пенсії, ні соціальних всяких послуг не було, як зараз. Можливо, в нас мало ми соціально захищені, малі пенсії, але вони хоча б є. Там того не було, і, можливо, в неї була така надія на те, що ця дитина, одна, яку вона має, десь допоможе їй в старості, щоб вона десь там на вулиці просто, просто не скиталася. <clears throat> Тут ця дитина помирає. І мені це показує просто серце таке любляче, таке добре, таке уважне нашого Спасителя Ісуса Христа, який от бачить біду цієї жінки, яка і вдова, і ще й син один єдиний помирає, і в такий період тяжкий, який вона жила. І він йде на такий поступок, не просто зціляє людину, як до того він зціляв, він піднімає його з мертвих. Я думаю, що ця жінка, вона після цього, що вона побачила, вона була до самої смерті, вона була послідовницею Ісуса Христа і проповідувала Його, і славила Його. І думаю, багато-багато людей почули добру вістку Євангелії спасіння саме через цю жінку, яка пережила таке чудо в своєму житті через Господа. Читаючи ці слова, ці вірші з Біблії, вони нас навчають страху Господньому перед Богом, трепету такого, не страху перед покаранням, яке може в нас бути, Бог і так нас виховує, але страх, який виникає в серці через велич Бога, через роздумування, який він великий, який він потужний, сильний, який він всемогутній, границь в нього немає в його могутності і силі. Цього страху можна навчитися. Коли ми будемо дізнаватися більше про Бога, коли ми будемо більше вникати в Слово Боже, досліджувати життя Ісуса Христа, ми будемо краще розуміти, хто є наш Спаситель, який Він водночас і люблячий, і великий в своїй любові. І чим більше ми будемо знати про Ісуса Христа, чим більше інформації в нас буде в нашому розумі, тим більше ми можемо зрозуміти і краще велич Його. А ця велич, яку ми можемо зрозуміти, вона буде викликати в нас оцей такий праведний страх перед Богом, який має бути в віруючих людей, щоб не грішити і щоб прославляти Його ім'я. Давайте помолимося Богу і попросимо, щоб це в нашому житті було, в нашому серці. Слава Богу навіки. Амінь.